Російсько-терористичні війська і надалі продовжують обстріл українських позицій, нехтуючи усіма домовленостями та використовуючи практично усі види зброї. Так, минулої доби з 18 години до опівночі бойовики 46 разів порушили режим припинення вогню. З 18:00 з БМП та о 19:15 зі 120-мм міномету були обстріляні наші позиції неподалік Опитного, що на Донеччині. У цьому ж секторі злочинці близько 20-ї години зі сторони Донецька гатили зі 122-мм артилерії по українських захисниках в районі Водяного та зі 152-мм артилерії по Яснобродівці. З 10-ї години вечора і майже до опівночі по опорному пункту в Мар'їнці окупанти били з танку. Не менша активність ворога спостерігалася і на Артемівському напрямку. Противник зі 122-мм артилерії, БМП, мінометів 120-го калібру обстрілював сили АТО у селищі Луганське. Також двічі під вогонь 120-мм мінометів близько 10-ї вечора потрапила станиця Луганська. Черговим підтвердженням безпринципності бойовиків став учорашній обстріл мирного селища Гостре. О 20:25 зі сторони шахти Абакумова зі 152-мм артилерії найманці били по населеному пункту, наражаючи на небезпеку насамперед мирне населення Донбасу. Загалом протягом 30 липня незаконні збройні формування 105 разів порушили режим тиші. 10 разів злочинці використовували артилерію, 28 разів міномети, 7 танки і БМП, 65 разів стрілецьку зброю і гранатомети. Після опівночі 31 липня бандити продовжили збройні провокації, використовуючи здебільшого стрілецьку зброю.